Так, доброго дня, шановні гості та шановні підписники нашого міні-канальчику. Тематика сьогоднішнього відоса буде стосовно, що було вирішено трішки змінити рецепт свого типу комбікорму для кроликів, тому що трішки піднапрягають, так би мовити, проблеми. Так, получилось, ну, як завжди, 5 ящичків, один заміс, це десь там 25-26 кг. Так як часу трошки треба іншим зайнятись. Зміна відбулася стосовно, ну, так би мовити, проблемки з молоднячком. Так, далі, я думаю, спробую, щоб, ну, не просто так потарахтіть. Будемо трішки порівнювати. О, Рижик, ти ще на місці? Надо кришечку доробити, бо там були у нас вчора. Та закрийся ти. Вчора і сьогодні пригоди у нашого Рижика. Так, це стосується ще перевірочки або, ну, не знаю, як на мене, може комусь сподобається, або може хтось щось більше дізнається. Трошки знайшов стареньку літературку, тому як сьогодні у нас 18, вони були у нас 18-го, тобто їм уже, ну, 30 днів, але по календарю трошки пізніше там спробую конкретніші цифри називати. Перевіримо малечу, порівняємо, так би мовити, з тим, що книжка пише. Так, і стосовно зміни рецепту. Ей, а ти що? Гризучка. Стосовно рецепту, я думаю, ну, не хочеться поки, так би мовити, без згоди власника рецепту щось там обіцяти, але я хочу перевірити, чи дійсно це допомогло в моїй, так би мовити, проблемі. Я думаю, вона вже за тиждень-два покаже, і я думаю, щось, якщо хто залишається і, ну, залишиться в нас на каналі, або цікаво буде, воно, ну, я думаю, якось назву там другою частиною чи що експерименту. Ну, а що робити? Життя таке, що потрібно вчитись. В принципі, зараз треба підготуватись і прийдеться, мабуть, нарізати, бо пауза не витримає скільки моєї підготовки. Так що, ну, далі буде. Так, їдемо далі. Пауза витримала. Стосовно, ну, так би мовити, знайшов трошки літератури. Це вже не інтернетні статті, а чисто література. Ну, їдемо. Так, тихо. Ну, коротше, 580. Раз. Тихо. Тихо, тихо, не бойся. Ну, 672. І це все вроді у нас виходить так, таким чином, вроді би як уже, ну, хоча цим раніше не заморочувались, але почали вспоминати, що, ну, виходить три породи. Ну, 705, ладно, пойдет. Так. Бо, ну, кажуть, там бажано, не бажано. Ну, розумію, якщо на батьківське стадо, чи як правильно, на плем'я, то треба якось більш 770. Типа там кров туди-сюди, ну, знов таки, ну, у нас маленька можливість. Так, тихо. Ну, 600, коротше. Маленька можливість, щоб своїм ходом десь знайти, доїхати до якогось 535 фермерського, так би мовити, хазяйства, де, ну, я думаю, хід думок усі зрозуміли, щоб було більш-менш щось. Тихо, куди ти? Ну, однієї там породи. Ну, там, і щоб вибрати, ну, 580, то так, і віса сіли. Ну, я вспію. Так, а ну йди сюди.
О, ану. Ну, 625. Так. А ну зараз хвилинку, я їх назад закину, щоб. Бо трошки щось мені не дуже вдобно. Так, а ну. Ну, в общем, щоб більш-менш. Тому що, ну, я своїх називаю з приставкою дворові. Бо в нас на даний момент тільки лишився один хлопчик, самчик того, що ми брали з більш-менш, ну як, фермерського угіддя. Ну, там по поголів'ю і по, як там правильно, ну не правилам, а як вони там утримувалися. Утримувались вони в клітках промислових. <clears throat> Так. Ну і т.д. і т.п. Тобто там поголів'я було нормально. Тобто по, не знаю, це у нас виходить Каліфорнія, ну, мама, типа Каліфорнія, але була погуляна, так як власник казав, Каліфорнія плюс термон. А в нас це її другий виводок, і вона в нас гуляла з кабачком. Ну, типа, уже опять же з нашим дворовим каліфорнійцем, так? Вроді правильно сказав. І тепер літературні дані. Середня жива вага племінних кроленят залежно від породи в грамах. Порода так, то з вами. Починається порода сірий велетень. Так, перший місяць кровеняті 700 грам. Білий велетень. Ага, зрозумів. Білий велетень 600 грам. Шиншила середня. Ну, я не знаю, як це правильно. Ну, написано так. Шиншила середня. Середня у дужках. 450 грам. Віденський голубий 550 і ангорський якийсь 500 грам. Тобто, ну, я думаю, з нашим результатом більш-менш, ну, до сірого велетня там у нас один доріс, ну, а ті, в принципі, я думаю, підходять. Але ж це рахується, я так розумію, якщо велетень, то вони, як там, довше ростуть і до більшої ваги. А нам, ну, таке не підходить, нам треба, типа, скороспілочки такі, так як люди і наші знайомі, ну, потребують і охоче замовляють, але, ну, трошки не встигаємо, але прагнемо якось розвиватися. Ну, в принципі, це один із таких, так би мовити, ну, І, в принципі, хотів же ж і, ну, колись обіцяв показати, ну, це хоч уже другий, але після зміни корму у них сьогодні в усіх позакінчувався минулий. Ну, там койде, може, пару ложечок осталося в кормушках. Фух, задовбали ці кури. Сніг на вулиці почти по коліна, так би мовити, я їх не випускав. Та, ой. Щас випущу. Що ви, гади? О, яєць уже трохи є. Можу, ну не можу, а хочу <laughs> передати ще велику вдячність людям, які трішки вчора попереживали в коментарях, так би мовити. Трошки весело було, але ну що робити, життя таке. І особливий привіт передам каналу Рідне село, здається. От, коротше, починає мене вже трохи труханить, <laughs> хвилююсь. Познайомився з чоловіком в телефонному режимі, де про що домовились. Ну, велике йому дякую ще раз. Ця теж скоро должна наводити. І тобто є така книжечка у мене, я думаю, в кожному відосику пару цікавих фактів буде добавлено. Ну і трошки пізніше, якщо власник щось не може зв'язатися з власником нового рецепту, дасть він згоду чи ні на розголошення, але я думаю, що якщо буде у мене добренький результат, так, це вже можна остила, добренький результат, то я думаю, можна буде про щось домовлятись. Так як в цей скрутний час потрібно допомагати один одного, підтримувати. Я не знаю, що ще додати, того що, ну, ви самі розумієте, що коїться, а без допомоги один одному це вже, ну, не країна буде, яка зна що. Так що потрібно допомагати. Так, ну, вроді все. Може, щось забув пізніше. А, ну в кінці там попробую додати пригоди нашого рижика. Кришечку я йому вже майже зробив, її треба підрізати. Так, бо вона тут, ну, трошки ширша получилась, ми її підгонимо, і якраз буде в мене робочий столик для вакцинації, для перевірочки наших малюків. Ну, вони, я думаю, доїдять, і ще через годинку вийду, провірю, і потім будемо, ну, я думаю, перший тиждень, мабуть, результат буде, бо вони повинні будуть відлучатися від мами. Я думаю, тиждень зроблю щось, зміниться чи ні, уже на цьому новому кормі. І потім після відсадки, що воно покаже. Чи залишаться в мене, так би мовити, наші Ой-ой, опять. Наші проблемки чи ні. Так би мовити, вони, ну, бувають, але я думаю, що не кожен ділиться, так би мовити, своїми проблемами. Нам приховувати нічого, що є, то є. Да? Ей, малявки. Так, це у нас малявки 14.12. Коротше, щось я без календаря так не прикину скільки. Ну, в общем, ці 14.12. Тут у нас пусто. Тут теж пусто. Тут лазарет був, але нічого не вийшло. Так, ей, а ви що пообнімали? От у них мода. От що ти більше, ліг на нього і лежиш, а? Ти що? А у вас що? О. А ви вдвох на одному лежите. Ви що, грієте йому спину? Ей, те що, спина больна? Так, ну, думаю, поки. Ух ти, а де це? Вже десь уліз. Чи порізався. Так, в принципі, тут без змін. Чекають усі своєї черги. Ей, спите, тітки? Так що якось так. Будем працювати, розвиватись. Качок поки приберемо. Почекаємо весни, що воно у нас там покаже. Ну, в общем, щоб зря не тарахтів, на такій, так би мовити, ноті, поки у мене все. Якщо щось когось цікавить, сподобалося, або є інші запитання. Ну, стосовно кажуть, вигрібають чи не вигрібають. Ось о. Як їх багато, вони в рядок у трьох лізуть, а в трьох не влазять. Ну, типа їсти. І третій починає через голову їм лізти, коротше, і буксує. Ну, нічого страшного, у нас є прибиральні, так би мовити, агрегатики, які дають нам яєчки, то воно все акуратненько убирається. Ну, типа, безвідходне виробництво. І вони топчуть усе, що валяється на полу. Так, готовте яйця, скоро прийду. Добре, всім дякую за увагу. Фух, щастя, здоров'я, мирного неба. Будемо трошки працювати ще.